Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій, і сьогодні я вам точно хочу розказати, що точно мені не подобається в США. Ну, дуже не подобається. От. е, Почнемо, що подобається. Ну, ці будиночки мені подобаються. І поле це хороше, таке поле хороше, зелене, чисте. От. А от не подобається оце. От. No trespassing. Ну, dumping я ще розумію, а от чому no trespassing? Тобто чому не можна проходити через це поле, бачите, тут от навіть є дорога накатана, хтось їздить на свій страх і ризик. От. Тому що там написано навіть закон якийсь. От. Просте поле, і ходити по ньому не можна. Зараз покажу, що це не просто так одна табличка. От. В Україні по такому полі, полю можна було спокійно ходити, ніхто б нічого не казав. Ну, просто гуляє поле, ну, трава росте, ну, що ще, що ще треба. От. От. А тут, до речі, це тут, бачите, траса там переходить, зараз покажу, машини їдуть. От. Чим це не подобається? Тому що таких табличок в США я бачу дуже багато і часто вони не до речі. От. От, бачите? No trespassing. Там ще далі є табличка. Зараз вже не буду йти, щоб не затримати час. От. Та ж сама табличка No trespassing. От. І, отже, по цьому полю не можна гуляти. Тільки ви почнете гуляти, то ви можете попасти навіть під кримінальний, кримінальну відповідальність. Запам'ятайте це назавжди, якщо ви будете знаходитись в США. От. Це мені взагалі не подобається, тому що я розумію, якщо там є якийсь участок, ділянки, там пишуться no trespassing. А чим тут погано, якщо людина пройде через це поле? Цього я не розумію зовсім. Так що ось так. Підемо далі, там, де нема no trespassing.